Шалом, це Славко, ми з Асею. Ася досмажила кабачки і тільки зібралися подив... баклажани. Зібралися подивитися, як у маленького котеня Джинджера буде Midnight Snake, ночний жор, як у нас. Але доводиться говорити за війну, бо Ася правильне питання поставила. А чи задоволено державне керівництво і військове командування обидвох сторін за результати літньої кампанії двадцять п'ятого року? І вона каже, що не задоволена, бо інакше б так кричали москвини. Вони пробують, Герасимов щось пробує щебетать, але ми розглянемо ситуацію. Як вона виглядає, ви знаєте. Що мене, власне, що варте уваги в діях сил противника. Черговий раз вони перекидають сили свої з Сумського і Херсонського напрямку, ви бачите, на сюди, от на опанування Донбасу. Ну, ви знаєте, сто п'ятдесят п'ята і сорокові бригади морської піхоти були перекинуті, сімдесят шоста воздушно-десантна час підрозділ, одинадцята бригада В Д В були, також сто сімдесят сьомий полк. Ну, за щодо частин напрямок ми вже говорили за цей, от на Дружківку, за допоміжний напрямок ми говорили за зосередження тут військ, куди ці ще підуть. Я знаю, куди вони підуть. Кажуть, що от не знають, куди підуть вони. Підуть вони до пекла. Підуть вони до пекла на заміну тих, власне, на підтримку тих, хто вже в пеклі, кого відправили в пеклі в попередній фазі операції. Ну, зараз ми це пояснимо. Так само ось з складу вісімнадцятої армії ніби сюди, от. За В Д В було сказано самое горячее направление, а тут ввиду неотложной необходимости в подкреплениях на Бахмут, ну, ясно, що йдеться сюди Северський ям, послухайте, ножик острий, і я таки вперше ткнув їм пленку. Бачите, раджу комусь.
Вообще положь ножик на место.
Ну, Асенька, мені ж його, мені цей кризис жанра надо где-то пристроить. Асенька, ця, ця вещь стоила мне, ты же знаешь, сколько душевных сил.
Пристроишь.
Одно неправильне отверстие. Ну, це як на війні. Один не той отвір із прекрасного чорноморського кинджала. Тому що, ну, дев'ять ха вісімнадцять дома не пересверлиш нормально. Оце от виходить, оце от. Ну, добре, зрозумієте, не тільки ж не ведеться москвинам, але і Славкові ж. Коротше, я скажу так, в цій кампанії літній не ведеться всім, тільки останній час мені минулих пару тижнів не ведеться, а обидвам сторонам то все літо. Ви знаєте, що втратила Україна в цій літній кампанії, які був підступи Власне, на лінію оборони «Прощай, Донбас», які події на півночі, ми нагадаємо, власне, отут от по Сєвєрському Донцу, по Жеребцу, на Зелену долину. А якщо ми пам'ятаєте, що вони що навесні цілилися на Зелену долину, що вони зараз в Зеленій долині на Шандриголово, що тут от, власне, те саме Сіньківки, як і було, власне, тільки що, ну ось, траса, як ви бачите, ну правильно ми говорили за обстріли сюди, ну ясно, їм йшлося за контроль противнику на трасу, не допустити українців тут. Нібито вони творять нам цілу купу мішків. Ну да, Оскіл, як наша надія. Ситуація виглядає то нібито песимістично для Збройних сил України, але наскільки оптимістично воно виглядає для В С Р Ф, щоб там не говорили.
То же самое.
Совершенно верно, Ася. Тому що цілей вони не вирішили. Оце перекидання сил раптове. Що в ньому схоже з українцями? В свинячий голос. Розумієте, що оце перекидання стало вимушеним. Тому що цієї стотисячного угрупування, ну спочатку говорили шістдесят тисяч, потім сто, ну чого їх вороженьків, мол, мелочиться, коли можна написати і шістдесяти зробити сто. Коротше кажучи, оцього угрупування не вистачило для прориву, як ви розумієте, для виходу на лінію оборони «Прощай, Донбас», і довелося перекидати з інших напрямків на заміну і на поповнення нові сили. Так само і тут, на цьому напрямку, щоб діяти. Я не знаю, як воно буде на південь від Соледару. Ну, не знаю, швидше воно все-таки тут відбувалося, відтиснення. Ну, вони, ну, не знаю, як вони тут спробують це зробити. Від них всього можна, всього можна очікувати, але висновку це не змінює. Москвини, як і ми, характеризуються запізненням з, з заміною, з, з розвитком удара, я так скажу. У них операції теж затримка першої фази, не вирішується завдання через недостатню концентрацію сил. Потім вже формально на підсилення, а потім на заміну прибувають нові частини і пробують м'ясорубку запустити вновь. Про що це говорить? Що як і вони, так і ми можемо маневрувати силами. Це от гіпертрофована ситуація з німецькою авіацією. От як фронтова авіація існувала, як вони все хотіли вирішити пікіруванням.
на підтримку наземних військ, то тут ми бачимо, що якщо дрони і панують на якусь глибину і, і перешкоджають підходу, власне, завданням дронів є перешкодити підхід до, лі, до, лі, до полоси зіткнення. У нас уже давно не лінія фронту, а полоса зіткнення. Але ж вдається перекидати українські війська на ці напрямки, вдається їх перекидати так само. Ну чому вдається противнику, ясно, України нема засобів, щоб перешкодити цим маневрам, рокадам вздовж лінії фронту. Але чого українцям це вдається, як ми бачили отут, от, між Кучеровим Яром, власне, і Золотим Колодязем, коли відбулася концентрація українських відділів, теж противник не може, він може тільки в останній фазі, в предбойових порядках їх накривати дронами. Все-таки, попри всі ці удари, пам'ятаєте, скільки ми бачили повітряних ударів по лівобережжю, власне, перервати рух військ по рокадах вздовж фронту противнику не вдається. Отже, ми робимо висновки. Перше, що не тільки українських сил недостатньо для вирішення завдань оборони в кампанії двадцять п'ятого року, що перейшли до пожарних формувань, до пожежників, до... У нас тепер новий, як це буде, нове командування, і це ж не новий род військ штурмові полки, нове командування штурмових полків. То так само і противнику не вистачає сил, те, що через українську оборону, те, що вони сконцентрували для дій на цьому напрямку, напрямку не вдалося.
Ну, из этого, Слава, можно сделать вывод, что украинские войска воюют очень хорошо по сравнению с российским, потому что их, во-первых, очень много, но они все равно не могут ничего сделать.
Рішення ні, то розумієте, те от рішення, яке знайшли москвини, воно тактичне просочування. Вони з просочування не можуть розвинути її, його оперативно. Розумієте, просочитися – це влізти в кукурудзу. Ну це ж не означає, що ти вліз в кукурудзу, що ти з неї вивезеш кукурудзу і продаш. Я вам так поясню, це, це як фазан в кукурудзі. Так і само. Війна буде вестися далі на оцьому от тактичному рівні без оперативних проривів, що зміна оперативної ситуації досягається давленням. Ми про це говорили. Ще раз вам покажу, де оця була Липова долина грьобана. О, Зелена долина. Ми навесні за неї говорили, ми влітку за неї забули, тепер знову за Зелену долину Шандрілов. Просто давленням це все відбувається. Єдина їхня надія на те, що десь прорив вдасться. От як от було Отут от з рухом від Дворічної, пам'ятаєте, скільки вони з того року розвивали цей рух, нібито їм вдалося, а потім все-таки тиск українців їх зупинив. В кінцевому винику тиск українців дозволяє купірувати всі оці продавлювання і клини в українську оборону. І ми робимо висновок, що обидвам сторонам не вистачає засобів для ведення війни. І обидві сторони запізнюються, то вони, як вам сказати, вони завишене ожидання к військам. От чомусь противник вважав, що їм оцього всього вистачить. А тепер довелося перекидати, щоб тримати, не так розвивати ситуацію, як одні прийшли на зміну іншим, бо ці перші пішли до пекла.
И слава богу.
Все-таки, чим вони це компенсують, ну, ми восени побачимо. Як буде розвиватися ситуація, українці будуть поволі відступати, як ви розумієте, стримувати противника, ці будуть поволі тиснути, бо можливості отут от Ямпіль, Лиман, річка Жеребець, ви знаєте, там важко за Жеребцем уже постачати українські сили. Де тут воно, наш Ямпіль, Лиман? От воно. Ну, що про це все можна сказати? Обидві сторони незадоволені своїх військ, тому що покладають на них за великі сподівання, війська втомлені, війська децимовані, я скажу, що здесятковані, є українське таке слово, несуть великі втрати. І в цій ситуації затягування війни Україною цілком розумний вихід.
А другого варианта нету чё.
Ви ж, да, тим більше ви знаєте, що народість не хоче звалювати із Куп'янська в очікуванні на сумасшедші компенсації, то треба їм все-таки забезпечити цю можливість, щоб було за що компенсувати, щоб вони там сиділи на каміннях, на купах каміння, як та Гекуба. Хоча що мені Гекуба? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми таки підемо трохи, скористаємося з літньої спеки, спробуємо і ми завершити літню кампанію нашу двадцять п'ятого року.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.